Вітаю! Сьогодні ми виконуємо вправу десять з параграфа десять графічні зображення та гіперпосилання на веб-сторінки. Завдання. Нам треба створити веб-сторінку з малюнками і гіперпосиланнями. Тому треба створити спочатку папку з назвою «Вправа десять». Зробіть, будь ласка, самостійно в папку «Вправа десять», і нам треба знайти в інтернеті малюнок, як буде відповідати шкільної тематики. І треба зберегти оцю папку «Вправа десять». Що ж, папку «Вправу десять» я вже створила. Тепер йдемо до браузера і будемо там шукати фото на шкільну тематику. Так і пишемо фото, або картинка пишете, фото, шкільна тематика. Шкільна тематика, натискаємо Enter. Тепер дивіться, скільки багато дається нам таких фото. Ми вибираємо те, що вам подобається. Ну, я візьму ось цей портфельчик, так як ми будемо розклад робити, візьму щось ось таке. Ось таке можна взяти. Бачите, скільки тут відкривається будь-яких картинок. Що ж, давайте виберемо зараз картинку. Ну, ось так як розклад уроків, то тут є годинник, я, мабуть, це і возьму цей. У нас є тут правою кнопкою миші зберегти картинку. Я її зберігаю в свою папку. Зберігаю в папку вправа десять, ви пам'ятаєте. І треба назвати так, щоб школа, ну, наприклад, тут школа, щоб я могла потім його воспроизвести. Дуже легко записати. Я можу записати, що це малюнок один, тому що це буде перший малюнок, який буде на сайті. Англійська клавіатура, і пишу малюнок, малюнок один. І дивіться, P N G, розширення P N G. Що ж, я зберігаю, але зберігаю в папку десять, вправа десять. Зберігаю. Після цього повертаюсь вже в блокнот, відкриваємо блокнот, текстовий редактор, блокнот, відкривається блокнот, сам браузер можу закрити, потім він у нас відкриється, коли треба. І тут ми складаємо в даному випадку спочатку структуру майбутнього сайту головної сторінки. Давайте тепер напишемо, пам'ятаєте, треба ввести теги початок і кінець документу. Тому це H T M L. Англійська клавіатура, вводимо зараз кутові дужки і пишемо H T M L. Пам'ятаєте, H T M L – це парний тег, тому треба його скопіювати і вставити. Скопіювати, і нижче треба ставити, тому що його треба не тільки на початку поставити, але ще поставити в кінці. Ось я його і треба слеш поставити. Це початок і кінець документу. Тепер ви пам'ятаєте, що треба ввести початок і кінець заголовку. Це head. Тому я Enter натискаю, роблю один таб. І ось тут теж подвійні дужки. Оця структура, всі сайти починаються з цієї заготовки, тому ви можете її підготувати раніше. Знову копіюємо head і вставляємо нижче, тому що між цими тегами сам заголовок сайту, title. Те, що буде виводити на вкладці браузера. Вставляю так, тепер треба закрити його, слеш поставити обов'язково. Між head нам треба поставити буде title, це буде заголовок самої головної сторінки. Ви пам'ятаєте, що ми виконуємо вправу десять. Тоді я ось тут напишу title, теж парний тег. Вставляю рядишком і закриваю сразу. І ось тут нам треба написати вправа десять між цими тегами. Переходжу на українську клавіатуру, пишу вправа десять. Пам'ятаєте, тіло сайта – це body. Воно починається після head. Под title у нас буде, і пишу тепер body. Body теж парний, парний тег. Знову копіюю, вставляю, закриваю. І ось тут між body у нас буде сам, сама сторінка, те, що буде виводитись в вікні браузера. Закриваю і буду працювати ось тут в body. Перше, що нам треба зробити, вставити картинку для того, щоб вона відображалась на самій сторінці, в полі самого сайту, документу. Для того, щоб картинка відображалась у нас на сайті, треба ввести такий тег, що це картинка. Дорівнює, ставимо, беремо лапки, це ж Е, на букві Е, і пам'ятаєте, ми назвали наш малюнок малюнок один. один, без пробіла, і там було P N G. Крапочку ставлю на букві Ю і P N G ставлю. Розширення обов'язково треба, я вас звертала увагу, яке буде розширення. Що ж, тепер у нас є вправа. Вправа десять буде показана в браузері на вкладці, і цей малюнок, малюнок один, P N G. Тепер зберігаємо цей файл. Файл. Зберегти як? Ось тут, дивіться, нам треба дати назву цьому файлу index dot H T M L. І обов'язково, щоб кодировка була U T F вісім. Зберігаємо цей файл в папку вправа десять. Подивіться, будь ласка. Зберігаю. Тепер заходимо в цю папку, куди ми зберегли index dot H T M L. Ось у нас, дивіться, індекс уже має картинку, що це браузер. Я беру, натискаю двічі і подивимося, що у нас вийде зараз. Ось подивіться, малюнок є. Малюнок гарно став, він невеличкий. Якщо буде велик, великий малюнок, щоб його зменшити, то нам треба буде ще ввести ширину. Ну, я поки що не буду вводити, але ж покажу, як це зробити, щоб зменшити цей малюнок. Знову виходимо в папку. І тепер правою кнопкою миші треба натиснути «Відкрити за допомогою». Відкрити за допомогою блокноту. І тепер я можу цей файл редагувати. Бачите, я написала, але ж ось тут після малюнку, якщо вам треба буде зменшити цей файл, то треба ввести, наприклад, ширина беремо тридцять відсотків.
Тобто ширину треба зменшити у тридцять відсотків. Можете тридцять, двадцять, там в залежності, який у вас малюнок. І так як ми імідж відкрили, то треба і закрити, поставити дужки на закриття. Що ж, тепер давайте дивитись, що у нас знову вийде. Файл, зберегти натискаємо. Уважно подивимось на рядок. Сам малюнок беремо в лапки, потім ставимо ширину і відсотки теж беремо в лапки. Оце обов'язково. Якщо ми відкрили цей тег, то нам його треба ще в кінці кутові дужки поставити. Тепер дивимось те, що у нас вийшло. Спочатку зберігаємо, потім виходимо в браузер і просто перевіряємо. Бачите, оце тридцять відсотків. Якщо нам треба, наприклад, зменшити цей малюнок, то ми поекспериментуйте ось тут і виберіть у файлі двадцять відсотків, який вам буде потрібно. Ось таким чином ми з вами основне зробили. Тепер переходимо між тілом боді, нам треба ось тут вписати ще декілька сторінок. Тобто нам треба посилання на першу сторінку, на другу сторінку, на третю сторінку. Тоді беремо спочатку, беремо заголовок, у нас буде для другої сторінки, це буде понеділок. І тоді ось сюди, там, де у нас картинка стоїть, беремо Tab, потім ми це збережемо, пишемо аш два, це означає, що у нас заголовок понеділок буде стояти. Пишемо розмір шрифту, яким буде написано понеділок, аш два. Потім треба зробити гіперпосилання на цю сторінку. Відкриваємо дужки, пишемо саме слово, яке відповідає за гіперпосилання. А ось це. Цей атрибут відповідає за гіперпосилання. Ми ставимо дорівнює, взяти, поставити в лапки саму назву сторінки. Вона буде понеділок, у нас буде називатись перша сторінка. Відкриваємо лапки, пишемо один, крапка, і потім відповідаємо на H T M L, тобто понеділок буде відповідати першій сторінці понеділок. Записали назву сторінку, треба закрити лапки обов'язково. Після того, ось тут ми, а, само гіперпосилання закінчується. Ми ставимо куточок, закриваємо. Тепер пишемо, дивіться, нам треба закрити, тому закриваються дужки ось таким чином. Тут ми слеш ставимо і пишемо букву А. Це у нас гіперпосилання закрите. Але тут ще треба дописати ось тут, між куточком, що це буде понеділок. Переходимо на українську клавіатуру, запишемо понеділок. І оце понеділок буде називатись так, перша сторінка H T M L.
І так як починався цей тег аш два, нам треба його закрити, що цей рядочок буде написаний як аш два. Знову відкриваємо, закриваємо кутові дужки і сюди вносимо аш два, але його треба закрити. Слеш аш два. Отже, рядок з понеділком закрит. Нам треба оці всі зробити п'ять таких сторінок, щоб ми зараз не все, все, все время не друкували ці, я скопію і п'ять вставлю. Один уже понеділок є, і тоді я ось тут внизу буду вставляти наступні, другу сторінку вставляю. Тепер вставляю три, дру-, це буде вівторок у нас, далі середа, четвер вставляю і вставляю наступний, це буде п'ятниця. А тепер треба ось тут поміняти. Вівторок записати на українській клавіатурі. Тут середа, четвер і п'ятниця. І останній день, робочий день, це п'ятниця. До браузера і оновлюю цю сторінку. Подивіться, оновлюю. І дивлюсь, що у мене понеділок, вівторок, середа, п'ятниця є. І вправа десять. Тепер нам треба, коли я натисну, бачите, тут гіперпосилання є, але у нас ще немає сторінок. Тут треба буде так поставити, щоб, ну, може бути, правіше поставити понеділок, вівторок, середа. Так, ну поки що те, що планувалось, вийшло. І створити новий документ. Дивіться, файл, створити новий документ. І цей документ буде вже називатись, коли ми, це буде один H T M L. Тут ми пишемо, це у нас буде слово понеділок, і нам треба цю сторінку вже зберегти. Тепер подивіться, оце у нас була заготовка, коли я вам казала, що треба буде її нам декілька разів. Я її беру, копіюю і переходжу до блокнота, до нового документу. Ось сюди вставляю. І тепер подивіться, H T M L, head, у нас буде title, тільки title, де вправа десять, я просто відозміняю, пишу понеділок. Оце буде слово понеділок у вікні вкладки браузера. Понеділок я ввела, оце нам зараз не потрібна ця картинка, але ж нам треба буде ввести на в тілі боді, треба буде ввести посилання на головну сторінку. Давайте тепер цю сторі-, цей рядочок повністю возьмемо з попереднього рядочка, яке ми вже з вами вводили. Оцей файл у нас відкривається. Мені тепер треба, щоб я оце взяла і це гіперпосилання взяла скопіювати. Я його копіюю Переходжу до першої сторінки, до понеділка. І ось сюди мені треба це гіперпосилання поставити. Тільки, дивіться, буде другим заголовком написано a fresh. Тільки ось тут нам треба буде поставити index H T M L. На головну сторінку треба, щоб переходив. Пишемо індекс, англійська клавіатура, index H T M L. І ось тут не понеділок, а треба, щоб стояла головна. А ось тепер, коли ми перейдемо, зараз я зберігаю файл, це у нас перший документ. Зберегти, це дивіться вправу десять, і тут нам треба написати один H T M L. Файл називається один крапка. Ми зараз на англійській клавіатурі один крапка на букві U пишемо H T M L. Оце наш понеділок. Перший документ – це наш понеділок. Я зберігаю. Тепер давайте вийдемо в браузер і подивимось на понеділок. Коли я зараз оновлюю, на понеділок, так як у нас вже існує, на понеділок натискаю і переходить на перший, але ми ще нічого, сам розклад не писали. Я натискаю на головну і знову переходжу на цей, на головну сторінку сайту. Тепер повертаємось до блокнота, там, де у нас index H T M L, блокнот один, бачите? І тут треба буде ввести сам розклад. А ви пам'ятаєте, для того, щоб у нас був список, нам треба ввести all body. Ось тут ми пишемо Enter і будемо під H писати вже all спочатку записуємо. Ну, давайте під body я напишу all, щоб воно відрізнялось. All треба закрити. Тому ми, щоб декілька разів не писати, копіюю, натискаю, ставлю all, контрол V, закриваю його, щоб я про нього не забула, як у передній вправі. Все, ми сам список записали. Тепер будемо писати в тегі li цей список. Давайте ви будете писати, так як це понеділок, свій розклад уроків. І ось тут я буду писати тег li. Так як він закриваючий, то треба його сразу закрити, щоб не забути. Так, копію сразу закриваю. Ось тут ставлю. І так як у нас сім уроків, закрию li. І тепер нам треба ось таких зробити, я скопіюю. І треба вставити сім уроків. Так що у нас буде сім уроків. Так, це три уроки, це чотири уроки, п'ять уроків. І ось я вставила сім уроків. А тепер тут треба прописати ті уроки, які у нас будуть. Ну, наприклад, алгебра. Переходимо на українську клавіатуру, пишу алгебра. Наступний урок, наприклад, геометрія. Ви пишете кожен своє, свій розклад по дням.
Українська мова, географія, наприклад, далі хімія, фізика, ну і хай буде фізкультура, фізична культура. Це я записала розклад на понеділок. Давайте його збережемо. Потім нам повністю цей файл треба буде зберегти і вже на вів... поміняти все на вівторок. Робимо скрін, файл, зберегти тепер, тому що він існує, і виходжу в браузер, натис... оновлюю, виходжу на понеділок, і дивіться, тепер у мене вже є алгебра, геометрія, по порядку всі уроки. Натискаю на головна і переходимо. Да, і ще зверніть увагу, що ось тут у вікні, у закладці у нас є понеділок. Переходимо на головну. Треба створити ще сторінку для вівторка, для середи, для четверга. Переходимо в блокнот. Ви пам'ятаєте, нам треба один оце зберегти. Повністю копіюємо цей файл. Переходимо в файл, створити нове вікно, я вставляю сюди. Тепер дивіться, там, де понеділок, ми пишемо вівторок. Тут посилання на головну сторінку залишається, вівторок в title міняємо і міняємо предмети. Ну, напишемо ось тут, хімія, фізика була, українська література поставлю. Далі поставлю фізкультуру і записую по, а фізкультура у нас вже є, фізика, хімія, що там ще у нас є, зарубіжна література. Так, будемо вважати, що ми вівторок вже поміняли, вівторок ось у нас записано. Беремо файл, зберегти як, і це у нас буде друга сторінка. Пишемо два H T M L. Англійська клавіатура два крапка H T M L. два H T M L і два відповідає вівторку. Зберігаємо, переходимо в браузер. Тепер пам'ятайте, що понеділок і вівторок у нас вже існують сторінки. Оновлюю це. Дивіться, коли нам треба було гіперпосилання на понеділок, це називався файл один H T M L. Вівторок називається два H T M L. Середа – це третій день, три буде називатись H T M L. І чотири – це буде називатись чотири, четвер. І п'ятниця – це п'ятий документ буде, п'ять. Ось тут обов'язково про це прослідкуйте. Файл зберегти. Тепер переходимо в браузер, тобто заходимо в папку, натискаємо на індекс, оце треба в індекс, натискаю. Понеділок ми вже перевірили, переходить алгебра, геометрія, підходить, виходимо на головну, натискаємо вівторок, там українська література. Ось, як ви бачите, є у нас і ця назва. Що ж, тепер нам треба створити ще третій документ в блокноті, це середа.
Виходимо. Давайте так, у нас вже був ось вівторок, я тут напишу середа. Так, афреш, отут пишу середа і зробимо його як третій документ. Є середа. Головне так, тепер що нам треба зробити після того, як ми зробили? Треба тут поміняти, хай буде, зробимо фізику. Фізика, а тут хай буде, щоб ми розуміли, це буде хімія. Ви напишете свої, свій розклад, як англійська мова, хай буде. Отут англійська мова. Англійська мова, і ми ось тут пропишемо оці самі. Зберігаємо тепер цей файл, будемо називати середа три, три H T M L. Зберігти як? Пишемо три середа H T M L. Пишемо третій файл, крапочку ставимо і пишемо H T M L. H T M L. І тепер зберігаємо U T F вісім, зберігаємо. І тепер у нас вже є гіперпосилання на середу. Фізика перший урок і англійська з маленької букви. Бачите, ось я написала. Що ж, переходимо в папку, натискаємо на індекс, переходимо на головний. Тепер у нас є ще й середа. Пам'ятаєте, середа у нас англійська мова з маленької, фізика, хімія. Отут треба англійську, звичайно ж, виправити, але це я для того не виправляла, щоб ви побачили, що ми на середу вийшли. І де у нас ось середа записується. Це вівторок відкривається, це понеділок відкривається. Отже, три сторінки ми створили. Тепер нам треба вийти знову в браузер, там, де у нас блокнот, і тепер виправити на четвер. Отут ми виправляємо четвер, українська клавіатура, і п'ятницю. Точно так же самостійно зробите п'ятницю. Четвер. Тут нам треба змінити в четвер при, при, предмети. Я напишу фізична культура. Далі буде у нас, англійську зроблю з великої букви. Тут у нас буде хай вместо хімії географія. Тут вместо географії пишу геометрія. Тепер треба, так як це четвер, це четвертий файл буде. Зберігаю як. І вместо тут не три ставлю, а пишу чотири H T M L. чотири, англійська клавіатура, H T M L ставлю, H T M L. Все, зберігаю, вже четвер у нас існує. І також треба створити ще п'ятниця. Виправляємо ось тут слово п'ятниця на англійсь... на українській клавіатурі пишемо апостроф. Так, слово п'ятниця готово і міняємо по... для п'ятниці уроки. Ну, наприклад, буде у нас алгебра. Вибрали алгебра, потім поставили хімія, наприклад, ще й мистецтво. І всі свої уроки ви поставите. І так, це п'ятниця, п'ятий день. Файл, зберігти як. Ми виконуємо п'ятий файл.
П'ятий, англійська клавіатура, обов'язково крапочку ставимо, H T M L. Ось ми з вами зробили повністю всю структуру сайту. Виходимо в папку, натискаємо індекс, переходимо в картинку. Тепер у нас всі четвер натискаємо. Четвер з'явився і в четвер вийшли уроки. Переходимо на головну, натискаємо п'ятницю. П'ятницю у нас було, мистецтво додавали. Так, все виходить: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Всі уроки у нас відкриваються. Отже, ми виконали з вами вправу десять.